Моніторячи наші такі різні релігійні підходи, ми бачимо, що в 8 годині є молитва на Вервиці, в 9 там ще якась молитва. Знаю, що моляться, здається, в 10 годині Помпейська Вервиця, так? І мені здається, що просто люди на себе набирають забагато не те, що вони можуть знести. Ну, бо чисто практично, знаєте, кожен має сім'ю, родину і мусить приділити увагу. Тому, обираючи ну, якусь із практик, і в цьому також заважають оці посилання, про які ми говорили, що там треба їх поширити, їх треба там практикувати. Потрібно вибрати щось одне, щось одне, але щире. Бодай би два слова, бодай би одне речення, або ту ж саму молитву Господню промовити її щиро, от, аніж набирати на себе і потім, щоб цього не потягнути.